Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі вірні! Господь Бог дав тих 10 слів, тих 10 заповідей Божих на горі Синай Мойсеєві на двох кам'яних таблицях. В католицькій церкві їх поділяємо так: не 5 на одній таблиці, 5 на другій. Але на одній таблиці Господь Бог дає 3 заповіді, а 7 заповідей Господь Бог дає на іншій таблиці. Отже, поділяється в такий спосіб, так якби 3 заповіді Божі, вони стосуються нашого відношення до Господа Бога, нашої віри в Бога, нашої надії, нашої любові до Господа Бога. Так? Це приписи, що нам можна, що нам не можна, так, як ми маємо відноситися до Творця. Але на других таблицях є 7 інших заповідей. Це Господь Бог дає їх, щоб нас навчити відношенню до ближніх, відношення до рідних, до близьких, і нашої любові до людей, які є сотворені на образ і на подобу Господа Бога. І ви знаєте, якщо так просто прочитати заповіді Божі, той текст, який є, перерахувати просто ті заповіді Божі, так, то в більшості людей скажуть, я заповіді Божі зовсім не порушую, в мене немає провин проти тих заповідей. Я не маю інших богів, я не взиваю даремно ім'я Боже, я шаную Божий день, я нікого не вбив, як ми кажемо, не вкрав, нікого не зрадив, в суді я ні разу не був, отже я гріхів проти заповідей Божих не маю. Але якщо ми розгорнемо так ширше впізнання тих заповідей, кожну заповідь, що Господь Бог нам хоче сказати, ну то повірте, що напевно ми грішимо часто, чи грішили, чи провинюємося проти кожної заповіді Божої. І тому, дорогі вірні, щоби впізнати стан своєї душі, це є важливо. Направду, це є важливо, не так поверхнево, але важливо застановитися над станом своєї душі. Чи направду в мене немає гріхів, прогрішень проти тої чи іншої заповіді Божої. І тому я всіх заохочу, бо це є час, нагадую, час Великого посту, де нас церква зобов'язує до Великодньої сповіді, до Великоднього святого причастя, так, де повинні ми добре струсити свою совість, не так поверхнево, бо багато людей приходять до сповіді І ви знаєте, і так скажу в такій формі, що морочать священнику голову. Є багато людей, велика колейка до сповіді, черга, і то приходить людина, і мамляє, щось говорить, не розуміє, що говорить. Інші скажуть, рік не був до сповіді, не вкрав, не вбив, гріхів не маю. Ну, це не є поважно, це є така навіть образа Господа Бога, так? І тому ми повинні так будемо робити після кожної заповіді таку короткий іспит совісті, так? Короткий іспит совісті після кожної заповіді Божої. А може щось знайдемо, що є присутнє в моєму житті, в моєму серці. Може воно вже стало як звичкою мого життя, що я це роблю, цей прогріх, але я до нього звик і навіть, може, не знаю, що це був гріх. І може десь той гріх лежить на дні мого серця, і я на нього вже не звертаю увагу, але його треба очистити, його треба витягнути, його треба викинути з моєї душі, цей гріх. І тому будемо старатися в міру можливості, бо я кажу ще раз, неможливо, то списані книги, списані теологічні праці щодо заповідей Божих, але так в загальному, що люди чинять, як люди прогрішуються на щодень проти тих заповідей, ми будемо робити такий коротенький іспит совісті. І так само, як є тих дві кам'яних таблиці, так само заповіді Божі, вони поділяються так, якби на дві частини. Перша частина – це те, що нас зобов'язує по відношенню до Господа Бога, так, пошана, любов, довіра і так само обов'язки наші, які нас зобов'язують щодо наших ближніх, щодо наших родичів, близьких і так далі. А друга частина – це те, що нам забороняє чинити, те, що нам не вільно робити, щоб не прогнівити Бога і не прогрішитися проти тих чи інших заповідей Божих. Отож, дорогі вірні, перша заповідь Божа. Я є Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. І тому нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Отже, в тій першій заповіді Божій Господь Бог не тільки як той, що вивів Ізраїля з єгипетської неволі, але насамперед Господь Бог, який сотворив нас. Ми пішли від Нього. Господь Бог, який нам дав існування, нам дав життя з великої своєї любови. Господь Бог, який також нам приготував не тільки ту землю, але нам приготував Царство Небесне, вічне життя в небі.
І тому Бог є єдиний кандидат на трон нашого серця. Він єдиний, якому належить вся наша віра, вся наша надія і уповання, і вся наша любов, вся наша довіра, все наше почитання. Він єдиний, якому належить наше життя, наше серце, наша душа. І тому Бог не збирається нас, людей, з кимось ділити. Він хоче, щоб ми, як люди, мали неподільне серце, і то серце цілковито належало Творцеві. Бог не погоджується на те, що на троні нашого серця і душі може засісти якийсь інший кандидат. Бог не погоджується на це. Він противиться тому. Він каже, що він є Бог ревнивий і не потерпить ніякої зради. І тому, дорогі вірні, мені, як священнику, мені якось не вкладається в голові, що може бути якийсь конкурент, що є щось таке у світі, яке може конкурувати Господу Богу, що є хтось, що може запропонувати нам щось більше, ніж дав Господь Бог, що може є хтось, хто може нам запропонувати якесь інше вічне життя краще, ніж в Царстві Небесному. Нормально ні. Нормально немає нікого вищого від Бога. Однак життя показує нам щось інше, що часто не Бог є на троні нашого життя, нашого серця, але хтось інший. І хто це? Хто посмів зайняти місце Бога? Хто це той конкурент Господу Богу? Ви знаєте, дорогі вірні, це і страшно, і трохи смішно, коли капля з океану хоче бути конкурентом і зайняти місце цілого океану. Ми знаємо, що в державі є влада і також є опозиція, опозиція, яка часто виступає проти влади. В нашому житті найвища влада – це Господь Бог. Але розберімося, хто є та опозиція, яка цілий час противиться найвищій владі Господа Бога. І це, власне, в тих заповіді ми побачимо, чи Бог є на троні нашого життя, нашого серця, чи, власне, якась сидить маленька якась молекула та опозиція, яка противиться Господу Богу.